Добрий погляд не заздрить дарам іншого. Роздуми над Божим Словом на 26-ту звичайну неділю. Рік Б. Тими днями зійшов Господь у хмарі та й говорив з Мойсеєм. І, взявши з духу, що був на ньому, поклав на 70 старших. Як тільки спускався на них дух, то вони пророкували, а поза тим не пророкували. Двоє чоловіків залишилися були в таборі. Один на ім'я Елдад, а другий Медад. І спустився на них дух. Були вони записані, але не вийшли до намету. Отож стали вони пророкувати в таборі. Прибіг хлопчина та й оповів Мойсеєві, кажучи: Елдад та Медад пророкують у таборі. І відповів Ісус, син Навина, що услуговував Мойсеєві з молодих, сказавши: Мій пане, Мойсею, заборони їм. Мойсей йому і каже: Чого то ти заздриш замість мене? От коли б то увесь люд Господній, та й зробився пророком. Коли б то Господь зіслав свій дух на них. Чисел 11, 25, 29. Того часу Йоанн сказав Ісусові: Учителю, ми бачили одного, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів. І ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і міг би відразу мене лихословити.
Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, через те, що ви Христові, то воістину кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би почепити жорновий камінь на свою шию і бути кинутим у море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни, в невгасимий вогонь. І якщо твоя нога тебе спокушає, відрубай її. Краще тобі ввійти до життя кульгавим, ніж з обома ногами бути вкиненим до геєни. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкинутим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Марка 9, 38, 43, 45, 47, 48. Перше читання та Євангеліє йдуть у парі, щоби звернути сьогодні увагу всіх, хто вірить в Бога, на важливість сприйняття іншого багатства. Коли Божий Дух сходить на вибраних, то вони, хоч би де були, починають пророкувати, і ніщо не може їх зупинити. Ісус Навин навіть хоче заборонити їм. Та Мойсей заспокоює. Не треба бути заздрісним. О, якби всі так робили. Також і у випадку Ісуса Йоанн говорить про того, хто не ходить з ними, а творить чудеса. Ми заборонили йому. Ісус їх заспокоює.
Такі не можуть завдати шкоди Богові, хоча й не належать до групи Христових послідовників. Дивіться на Божу славу, а не на користь своєї групи. Такий сектантський дух може бути також і всередині церкви, бо завжди будуть інші, не такі, як ми, з іншими дарами, з іншою традицією, з іншими обрядами. Спокуса бути в усьому однаковими призведе до одноманітності, а Бог безмежний у своїй фантазії, а дух віє, де забажає. Тому і в церкві треба вміти приймати інакшість окремих людей та цілих груп, що по-своєму служать Богу. Якщо це все на Божу славу, побачте у цьому багатство Божої благодаті. А може бути й сектантський дух назовні, коли церква закривається від тих зародків добра, що їх Бог розсіває у світі. Також і інші релігійні рухи можуть мати у собі частинку правди. Ці частинки треба розпізнати і не задушувати їх лише тому, що це не в моїй церкві. Ба навіть і в нерелігійних рухах, серед невіруючих людей у миру можуть бути насіння добра. Ісус виходив назустріч усім, щоб привести їх до повноти істини. В цьому маємо допомагати і сьогодні, дооцінювати добро, яке бачимо навколо, і все приводити до Христа, до повноти істини в католицькій церкві, щоб увесь світ преображався згідно з Божим задумом. Господи Ісусе Христе, дай Твоїй церкві і кожному християнину незаздрісне око, щоб ми вміли позитивно дивитися довкола, щоб у кожному добрі ми бачили Тебе і щоб таким чином Божа слава зростала у церкві та в усьому світі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.